Страхування є найзручнішим інструментом передачі фінансових ризиків. Страхові компанії пропонують велику кількість страхових продуктів, що дозволяють захистити власника страхового полісу від різноманітних негараздів, від втрати багажу під час подорожі до повної втрати працездатності та здатності заробляти собі на життя. За об'єктом страхування розрізняють три види: особисте страхування, страхування відповідальності, майнове страхування. Давайте познайомимось із кожним видом страхування більш детально. Людина може застрахувати себе або когось іншого від настання певних особистих несприятливих подій, наприклад, хвороби, тимчасової чи повної втрати працездатності тощо. Таке страхування називається особистим. Вибір виду особистого страхування пов'язаний із віком людини, родом її професійних занять і позаробочою активністю. Іншим важливим видом особистого страхування є страхування життя. Ця страхова послуга корисна для тих, хто бажає матеріально забезпечити себе після досягнення похилого віку або убезпечити матеріально залежних близьких людей на випадок своєї смерті. Страхування життя називається накопичувальним, тому що здійснені страхувальником страхові внески накопичуються страховою компанією та виплачуються після закінчення строку дії договору. Страхова виплата може складатися не тільки з накопичених внесків, а й з доходу, отриманого страховою компанією від інвестування коштів у різноманітні фінансові інструменти. Такий дохід може бути двох видів: гарантований, не більше ніж чотири відсотки річних, цей розмір встановлено законом, та інвестиційний, визначається щороку та залежить від результатів діяльності страхової компанії. Бувають випадки, коли людина зазнає втрат унаслідок дій інших осіб. Саме для забезпечення відшкодування постраждалим збитків, завданих діями третіх осіб, створено страхування відповідальності. В обов'язковій формі страхуванню підлягають такі види відповідальності: авіаційне страхування цивільної авіації, страхування цивільної автовідповідальності власників наземних транспортних засобів, страхування відповідальності власників собак за переліком порід, визначених Кабінетом міністрів України, щодо шкоди, яку може бути заподіяно третім особам. Страхування цивільної відповідальності громадян України, що мають у власності чи в іншому законному володінні зброю, за шкоду, якої може бути заподіяно третій особі або її майну внаслідок володіння, зберігання чи використання цієї зброї. Страхування відповідальності суб'єктів туристичної діяльності за шкоду, заподіяну життю чи здоров'ю туриста або його майну, тощо.
Страхування майна дозволяє застрахувати свою власність від випадкових, незвичайних, але неприємних подій. Житло або комерційну нерухомість від затоплення, руйнування, землетрусу, пограбування тощо. Транспортні засоби від пошкодження або викрадення. Тварин та врожай від загибелі. Страхування може бути обов'язковим чи необов'язковим, або добровільним. Перелік видів обов'язкового страхування встановлює держава з метою захисту інтересів суспільства. Для цього законодавчими актами визначається перелік об'єктів страхування, обсяги страхової відповідальності, норми страхового забезпечення, порядок сплати страхових платежів, права і обов'язки учасників страхування. Отже, обізнаність у видах страхування дозволить громадянам приймати зважені фінансові рішення, спрямовані на їх фінансову безпеку та захисту від різних ризиків.